Поняті, заходьте.
У Житомирі поліція припинила діяльність трьох гральних закладів. Поліцейські встановили, що троє жителів обласного центру облаштували підпільні казино, що функціонували в центральних районах міста. Гравці могли потрапити до залів, лише маючи відповідні контакти та заздалегідь домовившись про відвідування. 20 березня слідчі слідчого управління поліції Житомирщини за силової підтримки спецпризначенців РПОП провели обшуки в гральних залах та за місцем проживання фігурантів. У результаті поліцейські вилучили близько 70 тисяч гривень, 13 мобільних телефонів, 12 системних блоків та моніторів до них, 8 ноутбуків, флеш-карти, чорнові записи та техніку. Все вилучене направлено до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС для проведення відповідних експертиз. У межах кримінального провадження, розпочатого за статтею 203 з позначкою 2 «Незаконна діяльність організації або проведення азартних ігор лотерей» Кримінального кодексу України, проводяться інші слідчі та розшукові дії.